Жили собі дід і баба. І була у них онучка Маша. Була вона дуже добра дівчина. Вони її дуже любили. Якось пішла Маша з подружками в ліс по гриби й ягоди. Дідусю, бабусю, пустіть мене в ліс. А дідусь з бабусею відповідають: Іди, але від подруг не відходь. А то заблукаєш. Прийшла дівчинка в ліс, почала збирати гриби та ягоди. От Маша, деревце за деревце, кущик за кущик, і зайшла далеко від подруг. Та й не помітила, як заблукала. Ліс густий, пригустий, незнайомий. Не знає Маша, як з лісу вийти. Йшла вона, йшла і вийшла на галявину. А на галявині стоїть хатка. Зраділа Маша, підбігла до неї. Постукала Маша у двері, ніхто не відповідає. Штовхнула вона двері, вони й відчинилися. Зайшла Маша в хату, бачить, велика кімната. Посередині стоїть стіл, у печі вогонь горить. Сіла Маша біля віконця на лаві та й думає, хто тут мешкає, чому нікого не видно? А в тій хаті жив величезний ведмідь. Тільки його тоді дома не було. Повернувся ведмідь увечері, побачив Машу, зрадів. Ага, каже, будеш у мене жити, піч топити, кашу варити, мене кашею годувати. Посумувала Маша, погорювала, та нічого не вдієш. Стала вона жити у ведмедя в хаті.
Ведмідь на цілий день піде в ліс, а Маші наказ дає: нікуди без нього з хати не виходити.
А якщо підеш, однаково піймаю і тоді вже з'їм.
Почала Маша думати, як і від ведмедя втекти. Кругом ліс, в який бік піти, не знає, спитати нема в кого. Думала вона, думала та й придумала. Приходить одного разу ведмідь з лісу, а Маша й каже: Ведмедю, ведмедю, пусти мене на один день в село. Я дідусю і бабусі гостинця віднесу.
Ні,
каже ведмідь.
Ти в лісі заблукаєш. Давай гостинці, я їх сам віднесу.
А Маші того тільки й треба. Напекла повний таріль пиріжків, приготувала великого кошика і каже ведмедеві: Ось дивись, я в цей кошик покладу пиріжки, а ти віднеси їх бабусі з дідусем. Та гляди, кошик дорогою не відкривай, пиріжки не виймай. Я на дубок залізу, за тобою слідкувати буду.
Гаразд,
відповідає ведмідь.
Давай кошик.
А Маша каже: Вийди на ганок, подивись, чи не йде дощик. Тільки вийшов ведмідь за поріг, Маша залізла в кошик і таріл з пиріжками собі на голову поставила. Повернувся ведмідь у хату, побачив кошика, наповненого пиріжками. Узяв собі на спину і пішов у село. Дорога далека. Стомився ведмідь і вирішив з'їсти одного пиріжка. Бачить по дорозі пеньок та й каже:
Сяду на пеньок, з'їм пиріжок.
А Маша з кошика й каже: Високо сиджу, далеко бачу, не сідай на пенька, не їж пиріжка, неси бабусі, неси дідусеві.
От усе бачить,
подумав ведмідь. Але пиріжки їсти не став. Узяв кошика на плечі і пішов далі.
Ішов, ішов, стомився. Знову присів на пенька і хотів відкрити кошика.
Сяду на пеньок, з'їм пиріжок.
А Маша з кошика: Високо сиджу, далеко бачу. Не сідай на пенька, не їж пиріжка, неси бабусі, неси дідусеві. Здивувався ведмідь.
От яка хитра, високо сидить, далеко бачить.
Піднявся ведмідь і пішов швидше. Незабаром і село завиднілося. Підійшов ведмідь до хати, постукав у ворота.
Відчиняйте, відчиняйте. Я вам від Маші гостинців приніс.
Собаки почули ведмедя і почали гавкати. Покинув ведмідь кошика біля воріт і чкурнув до лісу. Вийшли дід з бабою до воріт, дивляться, кошик стоїть. Що тут у кошику? Питає бабуся. А дідусь підняв кришку, дивиться, а в ньому Маша сидить, жива й здорова. Зраділи вони і почали старенькі обіймати, цілувати свою онучку. А Маша більше ніколи не губилася.